Розповісти історію, як ми творили.
Друзі, вітаємо! Вчора ми презентували вам нашу спільну творчу роботу. Сподіваємось, вам сподобалось. Хто ще не бачив, переходьте, дивіться та ставте лайк.
Какая ты молодец.
Раз, два, три.
Друзі, вітаємо вас. Вчора ми, ще раз, друзі, вітаємо вас. Вчора ми...
Угу. Поехали.
Друзі, ось у таких умовах нам приходиться знімати, і це дуже чудово, бо ми зацепимо... Все это хуйня лирика, не нужна. <laughs> Да, это легко, это легко, это, это легкое видео.
Ну все, друзі, вітаємо. Ну, про, проще, да, это, это ж как бы просто разговор, блядь, для...
Отлично, бэкстейдж мы уже сделали. Дубль триста сорок пять. И я буду дуже вдячний.
Нормально, будем резать. Будем резать.
Буду вдячний вам за зворотній зв'язок. Бля, ну я ж ну, согласен, для нас це дуже важливо, для нас, це для нас підтримка, і ми будемо бачити.
Хватит, мы, мы уже минуту тупо пиздим, просто уже, да, они уже отключатся.
Да?
Мы...
Так, да. Друзі, вітаємо вас. Ми вчора представили нашу спільну працю, наше спільне... Я опять, видишь, я пытаюсь какую-то хуйню, я пытаюсь выйти из рамки этого.
Текст, а зачем?
Вітаємо вас. Вчора ми представили нашу спільну роботу.
Я, я все время смотрела не туда, я, я вообще не вижу, где телефон. Я смотрю.
Друзі, вчора ми представили нашу спільну роботу, нашу спільну працю, над якою ми плідно працювали. Хто ще не бачив, переходьте до нас у профіль, дивіться і залишайте свої коментарі, ми будемо дуже вдячні.
А зараз ми хочемо вам показати ще трошки нашого закулісся і показати процес створення бекстейджу. Бекстейджа, так? Це було так?
Так, бекстейджу.
Ну, нам же нам делать нехуй.
Як це було? Там було дуже багато.
<laughs> Мы записываем бекстейдж на бекстейдж. Я правильно сказала, що...
Нам делать нехуй, правильно. Друзі, зараз... А що ми хотім? Друзі, хочемо для... Друзі, хочемо до вас... Блядь.
Да все, расслабься вообще, ну это ж...
Друзі, хочемо до вас донести, наскільки ми детально підійшли до створення цього відео і до, особливо до створення бекстейджу, який ми нарізки зробили, тому зараз ми вам покажемо більш детально.
Деякі наші фішечки
Поки нічого, нічого інтересного,
нашої, нашої роботи.
<laughs> Коли перебільшила з дозою.
Але ми для реалістичності всього моменту реально лили кип'яток мені над обличчям.
Аби, аби йшов пар, ну це ми ризикували життям, тому від вас потребується багато коментарів та лайків та репостів у сторіс.
Так. Далі.
Ну і шо ви? Де наші перегляди?
Звісно, я люблю м'ясо, я хижак та я спортсмен, мені потрібно м'ясо. А
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
сподіваюся, знайдуться поціновувачі якісного контенту і творчого підходу. Бо будь-яка творчість, вона потребує часу. М- мабуть, це <laughs> чудове завершення даного відео, але зараз.
Бекстейдж на бекстейдж на бекстейдж. Це був Майониш. Що ви можете сказати, Майя? Мені дуже сподобалось. Тому, друзі, це була дуже кропітка праця. Блін, опять я не вижу, де телефон.
Вот это поворот!
Тому, друзі, це була дуже кропітка праця. Ми були дуже натхненні в процесі створення і будемо радувати вас і надалі. А якщо вам сподобалось, дайте нам про це знати.
Дякую за увагу. Обирайте якість, обирайте Balier. Моя фішка відео. <laughs> Я так сердечко ставлю.
А, да?
Да.
Вот такое вот сердечко.